Так дивно відчувати себе спокійно і без страху, живучим наче в двох світах, людиною і прахом.
Я узнал об этом, э, когда я лежал, после, я после третьей операции узнал об этом. Вы знаете, когда ли- вот отходишь от наркоза, приходит врач-инфекционист, э, я хотел себе просто там же э, в, в вену, ну, то есть в капельницу пустить воздух.
Я узнал о своем статусе в тысяча девятьсот девяносто шестом году, когда сдавал анализы для того, чтобы попасть в этот вот, короче, лечиться от наркомании.
Я узнала в тот момент, когда я ждала второго ребенка. То есть, когда я была беременна первым ребенком, у меня не было ВИЧ-инфекции. Я подозреваю, что это роддом, так как э, муж у меня до сих пор здоров. И я до сих пор помню, как врач от одной роженицы к другой, то есть ко мне э, в одних и тех же перчатках обслуживал. И у той женщины ребенок умер, и я все время кормила ребенка грудью.
Слухаючи це, розумієш слова: людину можна здолати, але її не можна перемогти. Це сказав нобелівський лауреат Хемінгуей. Суєта сірих буднів часто змушує нас підкорятися обставинам, забуваючи, що життя – це дар. А іноді одна мить може знівечити усе. Саме за таких обставин людині важливо взяти на себе весь цей удар, хоча б для того, щоб залишитися людиною, людиною, яку не можна перемогти. сорок шість тисяч наших співвітчизників ведуть боротьбу за життя в прямому розумінні цього слова. Вони ВІЛ-інфіковані. Це один відсоток населення, а один відсоток, за даними європейських експертів, це вже рубіж, за яким зупинити розповсюдження хвороби майже неможливо.
Всеукраинская сеть людей, живущих с ВИЧ, была создана а, в девяносто девятом году. В девяносто девятом году несколько а, ВИЧ-позитивных людей, работающих на то время в разных а, ВИЧ-сервисных организациях Украины, собрались вместе во время а, первой всеукраинской конференции организаций, работающих в сфере ВИЧ-СПИДа, и решили, что неплохо было бы создать одну национальную организацию, объединяющую ВИЧ-позитивных людей, которая бы могла работать э, на национальном уровне, которая бы э, способствовала защите прав и интересов ВИЧ-позитивных э, людей. Когда человек только узнает о своем статусе, у него своеобразный э, шок, потеря жизненных ценностей, так называемый жизненный крах. И это усугубляется еще в силу того, что, ну, к сожалению, не всегда в государственных медицинских заведениях оказывается качественное до- и после тестовое консультирование, которое гарантируется нам законодательством. И именно в такие моменты особо важна поддержка таких же людей, которые на своем опыте уже преодолели эту ситуацию, научились с этим жить.
Звичайно, звикнути до того, що поруч хворий на такий недуг, важко. Але, мабуть, і в цьому суть справжньої християнської любові, розуміння, взаємодопомоги. Будь-якої хвороби теоретично позбутися можна, але страх і ненависть вбивають напевно. І ще до смерті фізичної вони спричиняють іншу смерть, духовну, вбиваючи в людині людину. І тут у боротьбі за майбутнє можуть об'єднатися всі ті, хто не лише на словах утверджує силу життя – і держава, і церква, і недержавні організації.
Цікаві програми – це молодіжний рух. Ми його стараємося активізувати, тобто саме у молоді виховати гуманність, милосердя. Сьогодні, якщо подивитися по телебаченню, то в нас дуже мало програм, котрі би виховували у людей милосердя і гуманність. Ця програма у нас, котру ми проводимо разом з Міжнародним комітетом Червоного Хреста, це дослідження міжнародного гуманітарного права. З дев'яносто дев'ятого року ведемо програму «Червоний Хрест» разом з молоддю проти туберкульозу і СНІДу. І саме ця програма також виховує і освіченість у школярів, і у населення, що таке туберкульоз, як від нього вберегтися, що таке СНІД, як від нього вберегтися. На сьогодні цю програму нам в дев'яносто дев'ятому, в дві тисячі першому року, роках нам профінансувала, профінансував гуманітарний відділ Євросоюзу, а зараз невеличкі програми проходять, котрі фінансуються Міжнародною федерацією Товариств Червоного Хреста та Червоного Півмісяця. Ці програми проходять по всій Україні, і по цим програмам у нас є багато видано і буклетів, і плакатів, і саме ось великий плакат у нас є, який Дійсно розповідає, як вберегтися від СНІДу і як люди заражаються СНІДом. Це, цей плакат видано е, саме по цій програмі, і зараз він буде, е, ми його надішлемо в кожну область, в кожний район, і червонохрестівці будуть працювати з населенням і розповідати про саме санітарно, проводити санітарно-просвітницьку роботу по цих проблемах.
Отже, суспільство зрозуміло свою відповідальність. А що гарантує цим людям держава?
Державна політика щодо хворих на СНІД, вона визначена законодавством України, відповідними постановами Кабінету міністрів України. Зокрема, стаття друга закону України, вона визначає про те, що державна політика в сфері боротьби з захворюваннями на СНІД реалізується шляхом організації низки передбачених законодавством дій, в тому числі лікування хворих на СНІД. Крім того, скажімо, чинне законодавство передбачає, що хворий на СНІД повинен мати окрему кімнату в помешканні. Хворі на СНІД отримують відповідну допомогу від держави, це в розмірі одного неоподаткованого мінімуму. Це, звичайно, мізерні кошти, але поки що те, що держава може виділити на, на, на лікування хворих, власне, на підтримку їх.
Права нам гарантовано Конституцією, але для того, щоб ми були впевнені в своєму майбутньому, необхідно знати, наскільки важливим і доступним є лікування.
Мы стремимся подавить вирус в организме в результате антиретровирусного лечения. То есть, таким образом, лечение является профилактикой для больного. То есть лечение антиретровирусное является профилактикой развития СПИДа, и э, в результате чего снижается заболеваемость СПИДом и снижается смертность больных ВИЧ-инфекцией. И, кроме того, э, лечение имеет профилактический характер в том смысле, что пациент, находящийся на лечении, э, менее опасен, э, не сам человек, а его биологические жидкости менее опасны для инфицирования при любых видах контакта. Если мы сейчас говорим, что в лечении нуждаются четыре тысячи человек, а в настоящее время в двухтысячном году из государственного бюджета будут лечиться за деньги государственного бюджета централизованного в объемах прошлого года сто взрослых, то есть можно посмотреть, посчитать, что из четырёх тысяч людей, которые нуждаются, сто взрослых обеспечены терапией. Ну, понятно, что это капля в море.
Щоб лікарі добре виконували свою справу, необхідним є дотримання певних умов. А головним інструментом держави, який забезпечує ці умови, є Міністерство охорони здоров'я.
Чи існують позитивні тенденції і якими є перспективи вирішення питання?
В новій програмі вона розрахована знову на кілька років, передбачено навіть і фінансування. Якщо говорити, то в цілому це фінансування на кілька років передбачається в межах десь більше вісімсот мільйонів в цілому. От. Крім того, на сьогоднішній день в Україні в кожному регіоні створені центри профілактики і боротьби зі СНІДом. Функціонує і досить таки, будемо говорити, ефективно, особливо забезпечуючи організаційно-методичну роботу. Це республіканський центр, який очолює професор Щербинська. Вже останні кілька років безпосередньо в централізованих заходах під державну програму передбачаються кошти в державному бюджеті безпосередньо на придбання медикаментів, тест-систем, лабораторного обладнання і забезпечення їх поступово. З'явився серйозний загін підготовлених фахівців для боротьби з ВІЛ-інфекцією і СНІДом. Ну, як останній момент можна наголосити на те, що досить доречно і на сьогоднішній день ратифікована угода між Світовим банком і Україною, вона ратифікована Верховною Радою, і десь фактично вже починає реалізуватися цей проект. Це кредит для України більше шістдесяти мільйонів доларів. Фахівці України спільно з фахівцями, які представляли ЮНІСЕФ, показали, що все-таки можна впливати на розвиток ситуації. Передача, тобто передача інфекції від матері до дитини за час реалізації проєкту зменшилася в три рази.
Первый, кому я сказала о своем статусе, это был мой муж, и мы очень тяжело это переживали, но он меня все время поддерживал. Больше никто из окружающих не знал, а так как я живу в небольшом селе, то слухи распространились очень быстро, и тяжелее было, когда уже знало очень много людей. Ну, я столкнулась, во-первых, с тем, что с отказом медицинской помощи. То есть меня даже в роддом не хотели брать, уже в родах меня муж привез, то они никуда не делись. Отношения медиков. Потом вторая проблема у нас была, когда ребенка в детский сад отдавали старшего, тоже в один детский сад не взяли, а В другой, там хорошая заведующая, то есть нас взяли. И вот со стороны даже люди, не стесняясь, подходили: это правда, что у тебя СПИД, у детей СПИД? И вот слухи мне передавали через родных, через знакомых, э, что мы обречены. Поначалу люди меня боялись, э, явно видно, что не хотят общаться. Отказ, э, от, ну, несколько человек отказались ребенка крестить, перед носом дверь закрывали мои друзья, с которыми я очень долгое время общалась. Ну, а позже, когда я уже стала, стала общаться с такими же людьми, как и я, пришла сюда в сеть, то я почувствовала себя человеком. То есть я живу, как и все остальные, я не умираю от СПИДа, я живу с ВИЧ.
ВІЛ-інфікованих дітей в Україні п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят сім. Серед них сто дев'яносто одна дитина хвора на СНІД. На жаль, сто десять дітей вже загинуло від цієї хвороби. Як же ж жити іншим серед жорстокості, страху і ненависті чи в любові і розумінні? Вирішувати нам, дорослим.
Насамперед хочу сказати, що у суспільстві дійсно є певні застереження і, скажімо, стереотипи якісь, і батьки, на превеликий жаль, не розуміють, що, скажімо, дитина хвора на СНІД, вона не може заразити інших людей. Просто, скажімо, вчитель повинен знати в разі відкриття кровотечі в цій дитини, як поводити себе, що робити. Тут має бути підготовка вчителів. Ми сьогодні на перепідготовці, на курсах перепідготовки звертаємо увагу на такі фактори. Тобто, коли ми говоримо про людей і дітей, які хворі на СНІД, то вони ніякої загрози для інших дітей не становлять. І, власне кажучи, інших навчальних закладів чи спеціалізованих якихось не передбачено чинним законодавством, ні постановами уряду. Ці діти мають навчатися у звичайних закладах, навчальних закладах. Крім того, коли ми говоримо, закон якраз і передбачає нерозголошення таємниці хвороби. Тому тут є певні і застереження закону. Не може будь-яка установа відмовити, в тому числі дитячий дошкільний заклад або школа, відмовитись прийняти на цій підставі дитину до дитячого навчального закладу. Це заборонено. Якщо ж таке трапляється, ну, скажімо, керівник не знає чинного законодавства, порушує в даному випадку, він насамперед порушує права дитини на освіту. І цим він порушує закон. В такому випадку батько може оскаржити дії того чи іншого керівника у відповідному відділі освіти, районному, міському, і або в крайньому випадку звертатися і до Міністерства освіти і науки.
За дітей, які живуть в сім'ях, турбуються батьки. А хто подбає про тих дітей, які завдяки певним обставинам залишилися взагалі без елементарної батьківської опіки? Адже вони є не тільки носіями інфекції, але й просто хворими.
До нас частенько приходять діти вулиці, особливо Ті, які проїздом в нашому місті. Вони звертаються до міліціонера, які працюють на вулицях, питають, де можна їм було б отримати допомогу. А допомогу саму маленьку, в чому вони нуждаються, це щось перекусити і одягнутися. Кошти ми не можемо виділити їм на це, а в такій допомозі ми їм обов'язково не відмовляємо. Місяць по дітей п'ять у нас буває в районі. Іменно в нашому центрі медико-соціальної допомоги, що знаходиться на вулиці Інститутській, двадцять чотири, дроб сім.
Свобода, не забезпечена фінансово, рідко має змогу бути реалізованою, окрім свободи вмерти від голоду та хвороб. Україна в числі перших країн Східної Європи отримала грант Глобального фонду на боротьбу із епідемією ВІЛ на суму дев'яносто два мільйони доларів терміном на п'ять років. І не лише тому, що темпи росту епідемії у нас найбільші, але й тому, що це єдиний спосіб поставити надійну перепону на шляху подальшого розповсюдження епідемії. Рік тому підписано угоду між Глобальним фондом і Міністерством охорони здоров'я про надання майже сімнадцяти мільйонів доларів на протидію цій хворобі та на лікування ВІЛ-інфікованих. Умовою надання цих коштів було збільшення числа людей, що отримують антиретровірусну терапію, до чотирьох тисяч.
Прийнято рішення звернутися до уряду з виділенням коштів на придбання медикаментів, і е, міністерство налаштовано, і регіональні наші центри роботу ні на один день, ні на одну годину не зупиняти, а продовжувати її в тому ж темпі, в якому ми розпочали.
Втім, люди, яких не здолала хвороба, доводять свою вартість, живуть гідним життям і допомагають жити іншим.
Я хочу направить свою жизнь, э, деятельность в сфере ВИЧ-СПИДа, то есть помогать таким же людям, как и я, потому что я считаю, что себе я помогла. Хотя до сих пор мои, ну, некоторые знакомые, друзья смирились, а вот родные очень тяжело это переживают, и даже такая дискриминация в семье идет.
Есть много людей, таких же, как я, да, и то, чем мы занимаемся, то, что мы делаем, оно помогает другим жить, не существовать, а жить. И это как бы придает мне уверенность. Я спас человеку жизнь, ну не просто там его, там, допустим, с, вытащил с воды, там, да, с речки. Нет, не в этом смысле. А я э, завез его в больницу, где ему оказали медицинскую помощь, я спас ему жизнь. Мне, этот, мне это придает уверенность на дальнейшие мои действия. Я работаю по программе двенадцать шагов, вот, и на сегодняшний день не употребляю ни алкоголь, ни наркотики, даже не курю больше. Вот. Наркотики не употребляю. Если брать полную чистоту, то есть наркотики, алкоголь, то это год, Пять месяцев и пятнадцать дней. Потому что пять, пятнадцать дней, потому что, знаете, как для наркомана каждый день это подвиг. Поэтому и вот в нашем сообществе считают каждый день.
Людина – це лише міст над прірвою, міст між твариною і Богом. Так сказав Заратустра. І варто не ставити перед собою далекі і неймовірні цілі. Треба лише гідно перейти цей міст, незважаючи на обставини і часто всупереч їм, тому що людину не можна перемогти. З вами була Лідія Буцька. Бажаю вам здоров'я і кохання.